Привіт, друзі! Записую вже третє відео. Подумала, що запишу ще відповідь на одне питання, також мені задали. І я подумала, що актуальна тема про дружбу між чоловіком і жінкою. Ось така в нас тема сьогодні. Мене звати Катерина. Рада вітати вас на своєму каналі про психологію, саморозвиток і міжособистісні стосунки. Підписуйтесь, ставте пальчик вгору, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі а, нових відео. Планую виставляти їх по два на тиждень, так що не пропустіть. Поїхали розбиратися. Теж мене запитали про те, як я відношуся до і чи я вірю в дружбу між чоловіком і жінкою. А, я відповіла і, відповідно, я думаю, ну, цікава така тема. Я колись, тільки коли починала знімати відео там в Інстаграмі, я вже відповідала на це, на це питання іншій людині. Зараз думаю, ну, чому би і тут не записати. Тому, а ви напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Вірите в дружбу між чоловіком і жінкою, чи не вірите? А, які у вас думки, чи, можливо, дружите, а, який у вас досвід? Діліться. Так, у мене... Я тут зібралася захворіти трішки, тому трішечки буду, буду витирати носа, щоб не капало. Так, поїхали. Отже, дружба між чоловіком і жінкою. Просто моя думка. От чисто, да, можливо, мій якийсь досвід, мої спостереження. А, скажу так, що я більше не вірю, ніж вірю у цю дружбу. І тут, а якщо і вірю, то ось в яку. Тут варто пояснити, да, що для, для кожної людини дружба щось означає. Да? Для кожної людини це щось індивідуальне. Що для мене дружба близька, наприклад? От хто для мене там друг чи подружка? Це людина, яка, яка входить в мою а, інтимну зону спілкування. Є певні от такі дистанції, на які ми підпускаємо людей. Наприклад, там, найближче ми підпускаємо свого партнера до себе, так? Потім там, ну, батьки, наші рідні, це теж в, в коло таке інтимне входить. Далі там друзі, подруги, друзі йдуть там в цьому колі, де ми дуже довіряємо. В когось це навпаки може не так, не такі близькі інтимні стосунки з батьками, наприклад, як з друзями, да, чи там з рідними, як з друзями. А, теж таке буває. Тобто для когось, ну, це дуже такі інтимні зв'язки. Далі йдуть приятелі.
А, да, це люди, які, в принципі, ми з ними спілкуємось, нам приємно проводити час, але якась є а, кордони вибудовані, да, за які ми не пускаємо цю людину. Звичайно, в дружбі близькій так само є кордони, ну, і скрізь, і там між партнерами, і між сім'єю, да, між батьками також є кордони. Ну і в залежності від близькості ці кордони там е, більш гнучкі або більш жорсткіші, чи, от, да, чи більше цих кордонів. І, і далі, тобто приятелі – це ті, які, ну, з якими комфортно проводити час, спілкуватися, спільні теми, є інтереси. Далі там це колеги по роботі, так, далі знайомі, і далі це вже всі інші люди. Так от, для мене друзі – це, ну там подружка, наприклад, да? Це та людина, яка, з якою я можу поговорити на, для себе якісь інтимні теми, на, про якісь свої проблеми, про, ну, про проблеми. Взагалі для мене в цьому плані найближча моя психологиня, тому що безкоштовними послугами <clears throat> своїх друзів я рідко користуюся. <clears throat> Ось, а психологиня моя, в цьому плані з нею можна поговорити і про, про все на світі, да? Про дуже інтимні речі. От для мене психолог, психологиня саме такий е, найближче в мою інтимну зону, да? От, розташована а, така взаємодія, контакт. Ось. А, ну, зрозуміло, що це робочі стосунки, да? Робочі, але отакі, якби якщо говорити про такі речі. Там мій чоловік, наприклад, да, теж ми там можемо про, поговорити з ним, там, то, ну, теж обговорювати різні такі якісь інтимні моменти. А ось, з, ну, з подружками також, наприклад, теж там є якась межа, да, що обговорюємо, що ні. А, але в основному це, це та людина, якої я, наприклад, можу залишитись на ніч. Да? Переночувати можу в неї легко. А, чи вона у мене. А, якій я можу дозволити там, роздягнутись, вона мені зробить масаж, або я їй. А, був, був один випадок, моя історія, де ми з подружкою а, робили масаж одна одній, і її дідусь побачив через вікно, що ми робимо масаж, і каже її татові: «Вася, а що вони там роблять? Любляться чи що?» <laughs> Щось вони там це. І це було смішно дуже. А, ось. Ну, тобто, от, от така, знаєте, якась Ну, підпускаєш до тіла ближче, да? Там можна обійматися з подружкою, можна там е, якісь от, я ж кажу, такі. А, і, наприклад, з другом, так? А, ну, в друга, наприклад, я особисто, може хтось може, я, наприклад, не залишуся на ніч, ну, особливо, коли я одружена, да? Ну, чоловік явно не, не зрозуміє, да? Бо йому, як мінімум, буде неприємно. Хоча в нас немає якби такої параної, там, ревнощів і так далі, ну, сам факт, да, що там, і я б не хотіла, щоб мій чоловік там мав подружок і, і ночував в кожної там, да? <laughs> Хоча був, знову ж таки, був випадок у мене в стосунках, не, не в цих стосунках, там, в інших, коли я там в подружки, наприклад, да, я, я в подружки поїхала в гості, в неї ночую, там ми, значить, свої, і тут мій там колишній хлопець каже: слухай, тут моя подруга ходить, їй, значить, потрібно там, ну ти не проти, якщо вона прийде до мене і там ми поспілкуємося, і там три години, ой, я там фільм з нею дивився, я її там утішав і так далі. Ну, це було неприємно, не того, що там через ревнощі, а того, що, наприклад, мій хлопець, який там обіцяв мені зателефонувати, він там не виходить на зв'язок три чи чотири години, бо він собі розвлікає, розважає подружку. Це неприємно. Це, це неприємно, от ці якісь такі, да, моменти, що ось. Тому от якісь такі, не вірю я, щоб там, може того ще не вірю, що я раніше дружила з хлопцями, ну так вже склалося, що я виросла серед хлопців на вулиці, мало було дівчат. А, і, і мені якось звичніше було з ними комунікувати, там якісь стрілялки грали, козаки-розбійники, якісь я така хлопчачка росла. І в там, якомусь підлітковому віці вже, там, років, не знаю, п'ятнадцять-шістнадцять, якось от там я ж щиро сприймала, що вони хочуть зі мною дружити. Я така: о, пацани, братани, там було комфортно спілкуватися. До моменту, поки вони не починали там зізнаватися мені в коханні, там, дружиш, дружиш, і він такий: ой, ти знаєш, ти мені подобаєшся, або я в тебе там закохався, або давай зустрічатися. І я така думаю, та я ж якби тільки дружити хотіла. Ну, і тому в мене є такі підозри, що, ну, все-таки, все-таки воно може перерости в щось. Тоді, відповідно, тоді дружба закінчується. Ну, у мене на цьому дружба закінчувалась, тому що якщо у вас з людиною різні, да, на вас погляди, то це вже ніяка не дружба. А, або якщо ви залишаєте таку людину, якщо знаєте, що вона у вас закохана, і ви, ну, користуєтесь цим, да? Ну, ти собі там побудь запасним варіантом, мені приємно. Мені приємно, я буду купатися в цьому, знаєш, а, а ти страждай. Ти там страждай і чекай, доки я передумаю. А я насправді, може, там не, не передумаю, бо ти не в моєму, не мій типаж, скажімо так, да? Ось. А, Тому, ну, це такий момент є. Взагалі, я вважаю, що люди там однієї статі, наприклад, подружки, да, чи там друзі, <clears throat> люди а, згруповуються, да, в якісь соціальні групки такі, все одно притягуються в спільне поле м, з однаковими, схожими якимись цілями, баченнями, інтересами. Ну, не буває такого, що ви абсолютно там різні у всьому. Щось вас поєднує, якісь є, якась симпатія є. Наприклад, навіть якщо ви різні, там, це може, може викликати інтерес. Я, наприклад, колись була така більше скута, і мене так приваблювала мої подруги оця така розкутість, така енергійність, така цілеспрямованість. І десь от в цих таких стосунках, да, а її, наприклад, щось інше приваблювало, там якась моя спокійність, якась така а, ніжність в плані, що от, да, буває таке, що нам не вистачає, наприклад, а, якісь якості, навички у нас більше розвинені, якісь менше. І тоді ми, нас е, притягують, е, нам симпатизують люди з тими, з тим, по-перше, з тими якостями, які є в нас всередині, які ми не визнаємо, не приймаємо або не бачимо. І нас так приваблює, о, я така хочу бути, як вона. Насправді нас, в нас самих це є, просто ми не бачимо це. І коли ми починаємо спілкуватися з цими людьми, нам здається, що о, ми там заряджаємося якимись якостями від них. Насправді ми просто розвиваємо ті, які в нас вже були за допомогою такого спілкування. Тому а, ми притягуємось, да, подібне притягує подібне. Да? Мені подобається вислів, що випромінюєш, те отримуєш. І да, в плані, якщо ми транслюємо якісь свої певні там цінності, бачення там, і так далі, то ми до себе притягуємо людей таких самих, схожих, або, я ж кажу, от, ті, які нам симпатизують, так чи інакше. Це не залежить від того, чи це чоловік, чи жінка, чи одної статі, чи різних. Ось. І в такому плані, ну, тобто все будується, ну, да, це якась вже є симпатія на цьому рівні. І тут, знову ж таки, а, питання кордонів, питання близькості. Наприклад, мені дуже подобається спілкуватися і з жінками, і з чоловіками. У мене робота, власне, така, що в мене є клієнти і жінки, і клієнти і чоловіки. І більше того, це повинно так бути. Ми маємо спілкуватися, ми люди, істоти соціальні. Ми маємо спілкуватися із своїм, своєю статтю, і з протилежною, щоб бути, ну, Ну, для, взагалі для здорової комунікації, так? Але тут же ж розрізняти потрібно. Наприклад, коли я спілкуюся там робочі стосунки, да, це одне діло. Це можуть бути приятельські стосунки, або такі, наприклад, як в парі стосунки, там от друзі мого чоловіка, це там, ну, і мої друзі, можна сказати, да, ну, це такі, зрозуміло, що не, не, не така близькість, як, як у них, да? Це трішечки далі, ну, я їх так само поважаю і люблю по-людськи. Знаєте, там не... Ну, просто я, я взагалі люблю людей, люблю з ними спілкуватися, люблю спілкування з людьми, люблю а, цікавих людей, нові знайомства. Да? І тут це, це на, на рівні такому, ну, приятелювання, така дружба, ну, вона така от на, на дистанції, на кордони певні, да? Якісь вибудовуються. Ну, тобто я не можу в ці, в цих друзів там десь, не знаю, заночувати, <laughs> скажімо так. Ось. Хоча можу, там, чисто теоретично, вони якби мене не виженуть, якщо мені потрібно буде. Я до того, що якісь там близькі, занадто близькі, інтимні, от, інтимні стосунки, в інтимну е, свою зону. Пустити цих, таких людей, це, ну, вони не входять, вони трошечки от повага, да, повага, така от людські стосунки абсолютно. Я їх розглядаю як, як людей. З подружкою, і да, це, це от більш інтимні стосунки. А, хтось, можливо, бачив, да? Бачили всі фільм «Секс по дружбі». Ну, так приблизно воно може виникнути, коли ви там дуже такі друзі-друзі, там, я не знаю, а потім напилися і а, свої, свою тінь, свої якісь тіньові придушені бажання, коротше, пішло в ход ід, да, інстинкти, і все. І тоді, ну, дружба переростає в роман, наприклад, да, в стосунки якісь. І це теж, ну, це непогано. Це добре, якщо ви обоє вільні, наприклад, і ви дружите там. Взагалі, я вважаю, що добре, коли стосунки починаються з дружби. Ну, типу, коли ви там на етапі пізнаєте один одного, ви ж не одразу там починаєте. Ну, хоча хтось одразу, наприклад, цілується, там сексом займається на першому побаченні. Хтось повільніше, це знову ж таки кому що підходить. Мені, наприклад, важливо там спочатку подружити, познайомитися, поспілкуватися. Я навіть от не, ну, не погоджуюся одразу там зустрічатися. Тобто там мені місяць-два потрібно поспілкуватися, подружити, якраз оця, да, там така трошки френдзона. Потім далі вже а, на інший етап, ну, тобто поступово, да, це теж все про преконтакт будувати, а, не, не проскакувати, да, од, цей преконтакт, а будувати поступово, проходити оці стадії. Це знову ж таки залежить Від психосексуального розвитку теж. А, якщо не було застрягання фіксації, да, оцей період у підлітковому віці латентний, генітальний, коли, да, ми вчимося вибудовувати стосунки з протилежною статтю, з своєю статтю, там, розуміти, хто подобається, хто не подобається. Да? І якщо там не було фіксації, там ми про, благополучно пройшли цю стадію, то тоді ми можемо з соціумом будувати от такі стосунки з усіма. Так, що і з хлопцями, і з дівчатами, але я ж кажу, варто просто розуміти і розставляти кордони, да, в степень близькості. Наскільки це близька дружба. Да? Можна, чисто теоретично можна дружити. Я ж кажу, мені, в принципі, подобається. Подобається і дружити, і подобалося дружити. Але я ж кажу, от є такі моменти. Наприклад, якщо ви, знову ж таки, люди свідомі, люди розумні, вмієте будувати комунікацію, наприклад, ви одразу там розставляєте ці кордони, або ви так будуєте, щоб там не давати якогось приводу, да, якщо ви цього не хочете, чи проговорювати, легалізувати. Ну, навіть якщо так сталося, що там хтось до когось відчув більшу симпатію. Ну, легалізуєте це так само, як про е, перенос чи контрпер... трансфер, контртрансфер в сексуальний, наприклад, да, в, в терапії. Легалізуєте, проговорюєте це, легалізуєте е, оці, да, почуття, які виникають, е, прояснюєте, да, що насправді, ну, це м, зараз е, там можуть виникнути, наприклад, да, що таке от сексуальний е, трансфер чи контртрансфер, коли або клієнт відчуває якісь сексуальні там фантазії чи а, переживання до терапевта, або якщо терапевт відчуває до клієнта, тоді це все проговорюєте. Якщо це до терапевта клієнт, то ви, ну це я вже зараз буду про, розказувати про ці моменти, це якщо буде цікаво, зніму, запишу окремо про це відео. Тобто ви можете і під час дружби, да, проговорити, легалізувати це і вияснити, да, що, ну, дивися, я там зараз в стосунках, да, або, або там, ну, ти як друг, я, я часто так говорила, я не хочу нашу дружбу псувати стосунками. Ти як друг, ну, шикарний, просто от як людина класна, я тебе дуже люблю, як людину, як друга. А, але як партнера для стосунків, ну, не розглядаю, да, бо це різно. Наприклад, в дружбі е, оці якості, які там я ціную в дружбі, вони є в цій людині. А те, що я хотіла б для стосунків, як будувати з цією людиною, ну, там мені, наприклад, там трішечки розходиться це. Да? Тому Це все можна, ну, це, власне, про, про дружбу. Який висновок? Може бути в залежності від а, того, від бли-, ступеня близькості. Отак. І розставляння кордонів. А, ось. І так, щоб, якщо ви в стосунках, то щоб а, ну, домовлятися, да? Для когось може нормально, там, в мене друзі, в тебе подружки, да? Там, в хлопця подружки, в дівчини друзі. Для когось там абсолютно це нормально. Тут, тут вже що вам підходить і що підходить вашому партнеру. Якщо ви вільні, у вас, тобто ви не одружені, у вас немає дівчини чи хлопці, звичайно, дружіть. Звичайно, дружіть. Переросте в стосунки – класно, не переросте – теж класно. Розумієте, буде класна дружба. Переросте, буде, будуть класні стосунки. Буває таке, що дружба закінчується, переростає в стосунки, потім стосунки закінчуються, і ні дружби, ні стосунки, і таке буває. Але це все досвід, ми живі люди, проживаємо а, різні оці стадії. Ось. Може таке бути, що там вам зізнається ваша подруга в коханні, а вас вона не приваблює як, да, як партнер. Ви теж можете сказати, я дуже тебе люблю, ціную, поважаю як подругу, ну, але в мене якби, ну, я не розглядаю тебе як там, да, для, для відносин. І так, ну, тобто говорити про це, да? Але якщо вам класно, комфортно дружити, якщо ви не обманюєте себе і своїх друзів, якщо ви щирі у, і чесні з собою і своїми друзями, що вам це, от, це дружба, це просто вам класно спілкуватися. Взагалі, взагалі я так, в мене вже розряджається батарейка. Я взагалі мрію, ну, таке в мене є бажання завести е, друга м, гея. От. Ну, щоб чоловік до нього не ревнував, там, і щоб він не, не зізнавався мені в коханні, не розглядав мене як сексуальний об'єкт, але щоб з ним було цікаво спілкуватися. Але в цілому, я ж кажу, і з хлопцями можна спілкуватися, і головне там якісь, да, там, вже не, не переходити якусь межу інтимності. Все. Люблю, обіймаю вас всіх. До зустрічі в наступних відео.